Друзі, всім привіт! З вами Жека на каналі Мандри Є. Сьогодні я вам розповім, як дістатися до дуже мальовничого місця, з якого буде видно історичне місто Раб, різні острови в Адріатичному морі. І так, погнали! Це місце розташоване на острові Раб, Хорватія. Якщо ви там відпочиваєте, то вам треба сісти в свій автомобіль або на велосипед і доїхати до пляжу Ферканья. До речі, про цей пляж в мене вже є відео на каналі. Рекомендую. Ми їздили автомобілем, і тому наша кінцева точка біля пляжу Феркання у такого імпровізованого шлагбаума із степка. Далі нам треба буде пройтися пішки десь хвилин десять, і ми дійдемо до краю цього півострова. Дуже гарна локація для медитації, для фотосесії, для відпочинку, да й, мабуть, для рибалки теж. Тому рекомендую.